Привіт! З вами я, Тимоша. Зі мною наука оживає. Хочеш бути не тільки розумним, а й здоровим. Я раджу тобі їсти ці продукти, щоб мати здорове тіло. Знаєте, що найбільше любить наш організм? Те, що дає нам природа. Найздоровіші продукти. Перше — зелень. Так-так, зелені салатики і брокколі треба їсти. Друге — риба й морепродукти. Там дуже багато вітамінів. Третє місце — різне сире насіння. Соняшник, кунжут, все таке. Четверте місце — фрукти і ягоди. Без них неможливо уявити здорове життя. І п'яте місце — горіх. Природа вже все створила для нас, щоб ми були здорові. Їж тільки найкраще, дивись тільки найкраще. Бувайте, друзі!